Кількість випадків захворювання на ГРВІ та грип в Дніпропетровській області зростає. Переважна більшість інфікованих – це діти. Фахівці прогнозують високий рівень захворюваності в регіоні. Лише за останні 3 тижні кількість хворих збільшилась на 20%.
Если количество детей в классе либо в школе, соответственно, превышает 20%, которые оказались заболевшими, то вводится такая ограничительная мера, как закрытие класса либо закрытие школы в том случае, если у нас происходит распространение по всем классам, так скажем, заболевших в начальной школе, средней школе.
Наразі у Дніпропетровській області на карантині 25 шкіл. Щоб діти не відстали від навчальної програми, вони займатимуться дистанційно. Вимушені канікули триватимуть 2 тижні.
Уже в середине февраля, с чисел 15-19, планируется возобновить работу школ и отдельных классов. Если в школах, которые приостановили учебный процесс, обучается больше 15 тысяч детей, то в классах по области, которые в отдельных школах прекратили работу на карантинный период, обучается больше 1200 детей.